Дияконічний відділ Закарпатської реформатської церкви відправив чергову вантажівку з допомогою для прифронтових регіонів. Від початку повномасштабного російського вторгнення реформатська церква завдяки підтримці з Угорщини та інших країн уже неодноразово відправляла гуманітарну допомогу для мешканців Запорізької, Київської, Харківської та Херсонської областей. Кожного разу вміст допомоги заздалегідь було узгоджено з потребами регіонів. Крім цього, реформатська церква приділяє особливу увагу допомозі відділам ДСНС. Так, наприклад, за участі церковної добровільної пожежної команди села Дерцен нещодавно було передано 3 пожежні машини рятувальникам Харківщини. Минулого тижня вдалося відправити чергову вантажівку з допомогою для прифронтових регіонів, яка поряд з найнеобхіднішими харчовими продуктами містила ще й засоби, які стануть в нагоді у реабілітації військових та молоді Київщини, Харківщини та Херсонщини.
Hogyha mi összefogunk együtt, például a Kárpátházzal és különböző testvérekkel együtt összefogunk, többet tudunk segíteni.
Якщо ми об'єднаємо наші зусилля, як, наприклад, з організацією «Карпатський дім», то ми можемо надати більшу допомогу.
Sok kéz aranyat ér. Mert ugye nekünk nincs arra lehetőségünk, hogy kamiont fogadjunk, és úgy küldjük tovább.
Ми не маємо можливості найняти вантажівку, аби передати допомогу нужденним, але «Карпатський дім» може забезпечити потрібний транспорт, аби переслати продукти та інше для прифронтових регіонів.
De viszont a Kárpátház vezetősége segít ebben, hogy gépkocsival biztosít bennünket, hogy fölviszik -e. Mindig tudunk el azokat a testvéreket, akin keresztül mi tudunk segíteni.
Зібрати все необхідне для наповнення вантажівки не так вже й легко. Але коли ми покладаємося на Бога, то Він завжди приведе до нас тих братів та сестер, які нам допоможуть в цьому.
Mi ennyit tudunk, ezt tudunk, és mindent megteszünk azért, hogy az a háború sújtotta településen azok az emberek, akik semmi nélkül maradtak, amire tudjuk, mi is próbáljunk segíteni.
Це те, чим ми можемо допомогти, і ми робимо все для того, щоб підтримати людей, які все втратили у тих містах та селах на Сході.
Most itt a kamionban több mint 7 tonna csak élelmet, tiszta élelmet küldünk, azon kívül különböző más egészségügyi dolgok is, különböző más az emberek között az élelmet, az élelem nagyon fontos.
Зараз ми відправляємо 7 тонн харчових продуктів та ще різні медзасоби та інше. Я вважаю, що це буде на користь тим людям, які майже все втратили.
Ezen dolgozok továbbra is, együtt dolgozunk az egyház vezetőségével, hogy minél több segítséget tudjunk elküldeni a háború sújtotta településekre.
Ми й надалі працюємо з керівництвом церкви та громадськими організаціями, щоб підтримувати людей у прифронтових регіонах. На жаль, ми не в змозі надати все, але працюємо для якомога більшої допомоги.
Mindent mi sem tudunk megoldani, de azon vagyunk, hogy minél többet tudjunk segíteni.
Церква тісно співпрацює з громадською організацією «Карпатський дім». Відправлення останньої вантажівки з допомогою вже шостий спільний проект між організаціями.
Kárpátház civil szervezet a háború kitörésétől gyakorlatilag azon munkálkodik, hogy ha van lehetőség, akkor segítsen a felső ukrajnai rászorultaknak.
Наша організація вже з перших днів працює над тим, щоб при можливості допомогти мешканцям східних та південних областей. Це вже не перша вантажівка, яку ми відправляємо спільно з дияконічним відділом Закарпатської реформатської церкви та товариством «Єврос».
Gyakorlatilag többedik kamion az, amit sikerült együtt működve a Református Egyház Diakónia.
Я переконаний, що якщо хтось має можливість допомогти, то він має це робити.
Sajnos nagyon sok a segélykérés, de hála Istennek tudunk segíteni, nagyon sok munka van mögöttünk.
Прохань про допомогу багато, і ми, сумлінно працюючи, намагаємося допомогти.
Minden bizonnyal abban az esetben, hogyha a további van segélykérés és megvan az akarat hozzá, illetve van lehetőség, akkor segíteni kell.
Ми робитимемо все для того, аби і в майбутньому допомагати нужденним. Завдання просте. Якщо є прохання про допомогу і є така можливість, то ми маємо допомагати.
Nem fogjuk abba hagyni, továbbra is fogunk segíteni, hogyha kapunk felkérést, akkor mindent megteszünk annak érdekében, hogy a következő kamionok is megteljenek és eljuthassanak oda, ahol a legnagyobb Van rá.
Ми не плануємо зупинятися і надалі будемо збирати та відправляти вантажі з допомогою туди, де її потребують. При відправленні кожного вантажу з допомогою для донорів важливо, щоб допомога потрапила саме до тих, хто її потребує. У супроводі вантажу до Києва взяв участь синкел у справах мирян Мукачівської греко-католицької єпархії отець Сергій Слободянюк.
Чергова допомога від наших братів-реформатів для нашого хаба, який є у Києві. Це Генеральний штаб, який ми координують і отці наші святого Вікентія де Поля, з якого відправляють на Харківський напрямок, зокрема на Салтівку, на Херсонщину і на Запоріжжя. Була потреба і запрос від людей, які в особливий спосіб потребують цю допомогу. І дякувати Господу Богу, що є між нами люди, які бачать у потребуючих ближніх наших Христа, бо це є та нагорода, яку будемо отримати у вічності.
Керівники організації погодилися, що і надалі шукатимуть можливості для співпраці у наданні допомоги нужденним.